Дуже важко було, е, приїхавши сюди, е, почути, що ти хахлушка. Ну, це нервує. Це не ображає, це нервує. Чого це? Я українка. Але в мене чоловік дуже толерантний, і я від нього вчилася багато такого, що людей треба сприймати такими, як вони є, що своїм прикладом треба їм показати, що ти, от ти Україна. Ти тут, ти собою ототожнюєш Україну. Люди тебе сприймають як Україну, як українку. І зато ти отримуєш за все, за всіх і за все. То за мою українську мову чіплялись до мене, ну, я мовчала. Чого зараз нема. <laughs> Ну, привіт. <laughs> Я Оксана Кілафли. Живу в Болграді вже двадцять шість років. Вийшла заміж за найкращого у світі мужчину. Він опинився так далеко, сказала, що люблю тебе, піду за тобою на край світу. Він взяв і привів мене на край світу. Каже, от дивися, от за тим е- холмом, е- там от Молдова. Я там народився. От в тому селі там е- було дуже цікаво, так, <laughs> нічого собі, точно край України. Я з Івано-Франківської області, місто Долина, е- з Підгорів, Бойки. Ну, як тут оце Бесарабія, Бесарабія у нас Бойківщина. Просто жила, просто людина, просто м- займалася з роботою, сім'єю, діти, квіти. Не дуже любила спілкуватися з людьми, тільки з найближчим оточенням. А так, ну, дуже швидко адреналін, дуже швидко починаєш задихатися, хтось щось не так скаже, десь щось не так подивиться. Дуже важко було, е, приїхавши сюди, е, почути, що ти хахлушка. Ну, це нервує. Це не ображає, це нервує. Чого це? Я українка. Якось не привикла людям давати якісь там ознаки. Та, тепер я кажу москалі на москалів. Ну, колись такого в мене не було особо в моїй мові, і це от хахли, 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 хахли. Але в мене чоловік дуже толерантний, і я від нього вчилася багато такого, що людей треба сприймати такими, як вони є, що своїм прикладом треба їм показати, що ти, от ти Україна. Ти тут, ти собою ототожнюєш Україну. Люди тебе сприймають як Україну, як українку. І зато ти отримуєш за все, за всіх і за все. Ну, не знаю, не було що розказати. Чесно, до війни нема що про мене розказувати. Просто людина, просто жила, просто не рухайте мене, я вас не буду рухати. Ну, якщо в такому плані, що там мене чіпали часто. Свої, звичайно, ні, а чужі люди дуже часто за мою українську мову чіплялись до мене. Ну, я мовчала. Чого зараз нема. <laughs> Змінити нічого би не міняла. Прекрасне все тут, все життя моє дуже хороше, дуже прекрасне, не дивлячись навіть так важко зараз, ну і давно важко, бо війна давно у нас іде. Напевно, нічого би не змінила. Дружилися, от нам було по двадцять два роки, приїхала я сюди після Мелітополя, це ми вже деякий час жили разом, це був дві тисячі восьмий - дві тисячі дев'ятий рік, а тоді, в дев'яносто сьомому році, я сюди приїхала, чоловік привіз, це справді це було зовсім інакше, люди говорять інакшою мовою, фактично. Ти не розумієш, що вони говорять, про що говорять, вони все одно відрізняється поведінка трохи, відрізняється. Ну, але чесно, я цілий рік фактично, я жила у дворі. Ну, так сталося, що в мене вагітність дуже проходила дуже важко. А, ще лежала в лікарні постійно на збереженні. І якось в цю культуру влилася з вагітними жінками разом, які лежали зі мною на збереженні. Це був досить цікавий такий досвід. Нічого такого важкого, ну, я нічого не бачила. Ну, то, що мова інакша. Ну, як в Україні, ну, навіть не російською розмовляють, а, ну, болгарською. І ти вроді все розумієш, а ти не так розумієш, тому що слова схожі, але вони інакше зовсім мають значення. І це вивчення мови було таке цікаве. Шкодую, що не перейшла на мову, тому що зі мною зразу говорили, починали звертатися до мене зразу російською і не дали мені можливості. Я ще тоді російською не розмовляла добре, тому що, ну, в мене не було потреби такої, не було кола оточення. Я в технікумі, в інституті, вдома, ми всюди спілкувалися тільки українською мовою. Сім'я – це, напевно, все одно організм, який треба також розвивати, дбати про нього. Якщо просто собі будеш жити заради, тільки заради себе, нічого не вийде. Це любов, це коли ти, ну, сім'я, напевно, це коли ти віддаєш більше, ніж хочеш, щоб тобі дали. Ну, взагалі, ну, що я хочу? Я хочу, щоб він мені сказав, я тебе люблю. Дивився на мене закоханими очима. Ну, все. <laughs> Перший день я просто цілий день, чесно, не пішла на роботу, я цілий день сиділа і думала, як я маю, що я маю робити далі. Ну, вже доросла жінка, вже можна було собі уявити різні варіанти і як, як це мені буде, коли я зроблю так, як я себе буду в тому, коли я зроблю так чи так. Потім в чотирнадцятому році, чоловік вже з чотирнадцятого року, у мене був час на це, щоб подумати, що, що я буду робити. Для мене це неприйнятно, що жити з Росією в Росії, це для мене Радянський Союз, ну це неприйнятно. Ну і у мене було Три виходи, я собі так чітко розуміла. Або поїхати до своїх рідних, щоб для того, щоб чоловік був спокійний за мене. Тільки заради нього, тому що ну, у нас тут своя хата вже, свій садочок, квіти, перчики гострі. То все, як це можна лишити? Другий вихід – просто продовжувати так само працювати, так само от, жити. І третій – це почати говорити то голосно, допомагати, по-перше, звичайно, і говорити голосно про те, що я в основному мовчала. Тому що коли кругом тебе всі кажуть, та ні, та Росія нормальна, це наші друзі, це, ну розумієте, тут ти почуваєш себе, та ну не може бути, що всі не праві, одна ти права. Ну, такого не буває, це нонсенс. Ну, от всі кругом тебе кажуть, що Росія класна. Ну, вони все, ми вже, вони помінялися, весь світ змінився, і вони змінилися, та ну не буде того. Ну, я мовчала. І тут я зрозуміла, що я пожалію, якщо я буду мовчати, і, і комусь хочеш пояснити, ну, люди, як ви не розумієте, а комусь і не хочеш. Але я зрозуміла, що людям потрібно розказати, з людьми потрібно говорити. І ну, це найперше було таке, не стільки волонтерство. Волонтерство у нас було чисто фізично. Нам приносили на якісь речі, ми їх пакували, складали, відправляли хлопцям, відправляли тоді е- нашому батальйонові дуже багато людей приносили тоді в частині. І тут постало питання потім, що треба їм допомагати більше. Появилися оці дрони. І ми перший дрон, коли купували, ми в тому нічого не розумілися, нам допоміг Юліан Гіневський. Він підказав, та це ми дуже йому вдячна. Він підказав, нам тоді запропонували дрон. Він також був, цей хлопчина, він служив в армії, але їм дрон не потрібен буде. Йому купили дрон якось на день народження, я так розумію, і він нам його просто продав по тій ціні, що тоді йому, ну, дружина з дитиною йому подарували цей дрон. Привична більше така, та, треба було трошки вийти з зони комфорту, але потім ти починаєш розуміти, що цього мало. І ці ярмарки не безкінечні, тому що люди, ну, купила раз, ну, купила другий, треба щось придумувати. І тоді о, я думала сама вже зробити, організувати якийсь фонд. Мені сказали, що це буде довгий процес. І е, я тоді познайомилася з дружиною Олексія, познайомилася тоді з Олексієм, попросила його, щоб він допоміг організувати фонд. Дякую дуже за довіру людям, тому що я розумію, що спочатку це було на... Е, бо всі знали мого чоловіка, і це було на його авторитеті. Тільки на його. Мене ніхто не знав. Себе, от що треба було зламати, це навіть не стільки спілкуватися з людьми, бо на адреналіні все почалося, я тоді не дуже. Скільки, що треба йти і просити. От, і за те, що може, що я не люблю просити, за то я почала організовувати ярмарки, гаражні розпродажі, до речі, дякую вам. Я не знаю, що би я робила. Я би не, просто не було б гаражних розпродажів, якби ви не дали свого приміщення. По-перше, ідея.
Анечка мені, та, по-друге, що ти, ви тоді дали своє приміщення і, і допомогли його проводити. То я, наприклад, бачила, що мені приносить радість. Так, це коли я передаю дрони <laughs> хлопцям. Це коли ми там сітки передаємо, дрони передаємо. Ем, я точно знаю, що те, що ми робимо, це захищає їх життя. Хотілося б, щоб більше було завжди. Ми завжди хочемо більше, це нормальна людська якість. Але подивіться, скільки ми зробили. Навіть на рахунку фонду, я подивилася, ми потратили, по-моєму, два мільйони двісті. Це тільки фонд. Десь гривень, десь тисяч двісті ще було на самому початку, коли просто люди приходили і мені давали гроші в руки, присилали на карточку. Це була моя сім'я, це були мої колеги по роботі, це були друзі, однокласники мого чоловіка. Вони просто приходили і казали, ми знаємо, ти волонтериш, на те вам треба. І
А за цей період скільки куплено дронів?
сімнадцять. Я от порахувала, та сімнадцять. сімнадцять дронів, найдешевший коштував двадцять п'ять тисяч, найдорожчий був більше двохсот. Найдорожче, що ми купили, це була протидронова рушниця, яка п'ятсот шістдесят тисяч коштувала. Так. Це ми зробили разом із Гончаренко-центром. Вони самі до нас, навіть я б сказала, що познайомилися зі мною. І наша була навіть не половина, ми двісті тисяч тоді зібрали. Хочеться, щоб кожен робив свою роботу так, як він її має робити. Ну, найперше, не оглядався на інших. А що це я маю робити? Оце питання, а що це я маю робити? А хто? От цього я собі не задаю питання ніколи. Це я маю робити. Якщо зможу, зроблю. Якщо не зможу, на початку війни все одно зроблю. Зараз ні, не зроблю. Я розумію, що я дуже стомилася. З чотирнадцятого року собі не уявляєте, як я стомилася. Ну, але, ну, стомився. Ну, якщо не будеш, наприклад, заробляти гроші на їду, то й не будеш мати їду. Так само і тут. Ну, стомився. Ну що, ну, стомилася. Ну, всі ми стомилися. Але якщо ми нічого не будемо робити, то Росія прийде сюди. Хлопців наших мобілізованих, напевно, їх будуть міняти і так далі. Але є і контрактники, яких не будуть міняти, які будуть до кінця війни воювати. Для того, щоб вони всі позалишалися живі, нам треба, і не брали знов, не проходила мобілізація, треба донатити. Будете донатити, збережемо більшу кількість життя. Не треба бездумно, щоб, о, я там комусь донатив, ті гроші пропали. Донатьте, кому довіряєте. Наприклад, мені.